Як ніколи не відривати воблери. Користуючись цими простими правилами, ви забудете, що таке втратити воблер, і ловля навіть японськими дорогими воблерами стане найдешевшою. Бо джигові приманки, такі як силікон, мандули, відриваються просто мішками. Так, польові випробування. Для чистоти експерименту воблер загнаний одразу на два гачки. І головне зараз не порізати об шнур руки. Ну, поїхали. Перший пішов. І пішов другий. Дав мені по пузу і думаю, що так і потрібно. Все, друзі. Воблер врятовано. На будь-якому зачепі, на глухому, на німому, на сліпому. Абсолютно на будь-якому це працює. При ловлі воблерами можна непогано зекономити, наприклад, на комплекті. Я вважаю, що для твічингу, для того, щоб смикати воблери, не потрібен якийсь там надчутливий, надсучасний, гарний спінінговий комплект. Вистачить бюджетних дрючків, які просто будуть здатні ті воблери анімувати. Все, більше нічого не потрібно. Те, на чому економити дійсно не варто, це єдина складова комплекту, це, звісно, шнур. Шнур бажано восьмижилочка, бо в нього набагато більше розривна нагрузка. А зносостійкість чотирьох жилок нам при ловлі воблерами не дуже потрібна, тому що воблер в товщі води десь там собі ходить, він, тобто шнур, ніколи, майже ніколи не контактує з всілякими перепонами у воді, ні з корчами, ні з будівельним сміттям, ну буквально ні з чим. Восьмижилка для воблерів підходить просто ідеально, тому що вона міцна. Е, також треба навчитись в'язати непогані вузли для того, щоб е, або ваш флюровий поводок, або ваша скрутка е, не відривалась при будь-яких там найменших зачепах за якусь фігню, яку нормальний шнур просто сам по собі б витримав і ніколи не відірвався. Але як зробити так, щоб взагалі ніколи в житті не відірвати воблер? Є один класний лайфхак, і зараз я вам його покажу.
Нам, друзі, потрібні будуть кільця, у яких вказана розривна нагрузка. От тут ми можемо побачити вісім лібрів. вісім лібрів – це така розривна нагрузка, яка буде достатня для воблерів до ста десяти включно. На сто тридцяті краще купити кільця десять лібрів на розрив. Цього буде достатньо для риби, якщо ви користуєтесь фрикціоном, але воблери ви свої врятуєте, знову ж таки, якщо у вас міцний шнур. І це та ланка снасті, на якій економити не треба. Краще купити дешевше вудлище, але шнур взяти нормальний японський, ну не топовий, але гарний. Ну, а далі, я думаю, все зрозуміло, просто міняємо заводні кільця на гачках. Краще це робити, звісно, за допомогою інструменту. У мене спеціальних кусачок для заводних кілець немає, тому не біда. Беремо наші кільця з невеликою розривною нагрузкою і просто вдягаємо все в зворотному напрямку. Перший є, друге також на місці. Що нам дають такі заводні кільця? Якщо ви зачіпаєте воблера за корчу, то, скоріш за все, коли ви будете тягнути шнуром оце все діло, кільце розігнеться і ай-яй, руками робити то не дуже зручно.
Все, кільцо розігнулось, ви втратили тільки гачок, а воблер дістаєте. Деякі з вас зараз скажуть: а якщо клюне трофейна риба, що тоді робити? Вона ж також може ці кільця розламати. Ну, по-перше, давайте будемо чесними, на воблери, особливо коли ви ловите з берега, крупні щуки клюють, ну, доволі рідко. По-друге, треба просто користуватись фрикціоном. Коли ви розумієте, що вам сіла гарна риба, відпускаєте фрикціончик, нічого нікуди не відвалиться і все ви дістанете. По-третє, якщо ви ловите з човна, то відірвати воблер взагалі дуже важко. Е, можна ще й взяти з собою якийсь відчеп, і тоді ви взагалі воблери не втрачаєте. І для вас ця ловля дуже дешева з човна. А от коли ловите з берега, оцей метод з заводними кільцями, які мають невелику розривну нагрузку, він дуже класний. І у цих кілець є ще один плюс. І якщо у вас суспендери, вони зі скруткою, тобто з повідцем, починають повільно тонути. З отакими тоненькими заводними кільцями воблери почнуть потихеньку спливати. Тобто, якщо, а таке іноді трапляється, ви воблер відстрелите, він у вас не потоне на дно, а вспливе на поверхню, ви його зможете побачити і якимось чином дістати. Особливо, якщо ви ловите з човна. З берега так буде важче, звісно, але все одно шанс врятувати приманку є. Оці заводні кільця – це, ну, дуже класна штука. Не відривайте ваші воблери, ловіть в задоволення, навіть якщо це дорогі японці. Нема сенсу боятись загнати їх в корчу, бо завжди можна його дістати. Користуйтесь! Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобаєчки і на все добре!